Діти, доброго ранку! Рада вас вітати на своєму занятті з грамоти. Дітки, а ви хочете, щоб сталося диво? Для цього потрібно відгадати загадку. Я живу, не тужу, все над вухом жужжу і діточок буджу. Про кого ця загадка? Я живу, не тужу, все над вухом жужжу і діточок буджу. Правильно, це жук. Ось це, дітки, лісова галявина. Жуки дуже люблять квіти, вони п'ють ароматний нектар і харчуються квітковим пилком. Давайте покажемо, як вони нюхають квіти. Дітки, піднесіть до носа свою квіточку, уявивши на мить, що вона справжня, ароматна. Вдихнемо через ніс цей аромат. Робимо вдих, а видихнемо через рот. Давайте повторимо ще два рази. Так, а який буває аромат квітів? Так, а тепер будемо з вами дути на квіточку. Поклали квіточку собі на долоньку. Вдих через ніс зробили. Губки трубочкою, щоки надуті і дмухаємо на квіточку. Полетіла. І ще раз взяли, поклали на долоньку квіточку, подмухали. Молодці, дітки, хочете дізнатися, яку історію приготував для вас сьогодні язичок? Тоді слухайте і допомагайте мені розповідати. Жив був язичок у своєму будиночку. Прокинувся він рано вранці, відкрив віконце, подивився, яка погода, а потім знову в будиночок сховався. Відкрили ротик, висунули язичок. Заховали язичок, закрили ротик. Так. Потім язичок подивився наліво, подивився направо. Чи гуляють діти на вулиці? Так. Після цього подивився язичок із віконечка вниз. Чи нема калюж? А потім вгору. Світить сонечко. Побачив язичок, що погода гарна, і побіг гуляти у двір. Тільки вийшов з ганочка, як почув, що у траві хтось шарудить. Подивився язичок уважніше, а з трави голки стирчать. Це був їжачок. Він бігав у траві по колу, то в одну сторону, то в іншу. Давайте покажемо, як бігав язичок. Відкрили ротик і язичком по колу.
Молодці! Ось така дивовижна казка, а ви молодці, що допомагали мені її показувати. А тепер я вам пропоную пограти в школу. Ну, а ось дзвенить дзвінок. Починається перший урок – грамота. Скажіть, будь ласка, яких жуків ви знаєте? Хрущ, сонечко, жук-олень. Це, діти, жук-бронзовка і жук-носоріг. Подивіться, в нього ріг на носі ось такий. Дітки, який звук видають жуки? Дж. Правильно. Візьміть, будь ласка, дзеркальце і, дивлячись на себе, на своє відображення, промовте звук Ж. Ж. Дітки, у якому становищі знаходяться ваші губки? Ж. Округлені, так. В якому положенні знаходяться зубки? Зімкнуті чи розімкнуті? Ж. Зімкнуті. А де знаходиться кончик вашого язичка? Ж. Так, кінчик язичка піднятий догори. Правильно. Прикладіть ручку до своєї шийки і вимовте звук Ж. Ж. Що відбувається з горлечком? Так, горлечко тремтить. Правильно. Давайте всі разом вимовимо звук Ж. Спочатку голосно. Ж, Ж, Ж. Тепер тихо. Ж, Ж, Ж. А тепер протягнемо. Ж. Молодці. Жуки ніжні істоти і чутливо реагують на зміни в природі. Уявімо собі, що дме сильний вітер. Як поведуть себе жучки? Встали на ніжки, уявили, що ви жучки, і подмухав сильний-сильний вітер. Жучки швидше літають. Так, полетіли по кімнаті, полетіли, полетіли, полетіли. Стоп. Хитаються з боку в бік, хитаються. Молодці, стоп. Потім пішов дощ. Що роблять жучки в дощ? Ховаються під листочками, правильно, і стискають лапки, присіли, заховали ручки свої. Молодці. Настала ніч. Що роблять жучки? Лягають спадки, засинають. Присіли, склали лапки під голову, засинаємо, як жучки. Так, настав ранок. Що роблять вранці жучки?
Так, розправляють крильця, розправили крильця, лапки в сторони, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Молодці, сідаймо на місця трішки. Відчули себе жучками. Всім жукам, діти, подобається звук Ж. Це їх улюблений звук. І зараз я хочу з вами пограти в гру «Упіймай звук Ж». Ви повинні плеснути над головою, коли почуєте звук Ж. Завдання зрозуміли? Так, починаємо. Ж. М. З. Р. Л. Ж. П. Ж. Молодці, тепер складніше. Треба почути склад із цим звуком. Жа. Так. Ва. Ло. Ду. Жо. Пу. Жу. Молодці, який у вас гарний слух. У жуків, як і людей, буває мінливий настрій. Пропоную вам вимовити чистомовку з різним настроєм. Спочатку послухайте. Треба радісно вимовити слова жа-жа-жа, ми побачили їжа. Давайте спробуємо радісно, радісно. Жа-жа-жа, ми побачили їжа. Так. Тепер сумно, діти. Жи-жи-жи, у каменів їжаки. Сумно. Жи-жи-жи, у каменів їжаки. Молодці. А тепер здивовано, як ви здивувалися. Жу, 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 молока дамо їжу. Спробували? Жу, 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 молока дамо їжу. Молодці. Дітки, подивіться, які в мене є зображення. Хто це? Жук. Це жирафа. Це жолудь. Це жаба.
Журавель. Це, діти, жайворонок. Послухайте, будь ласка, ще раз усі ці слова. Жук, жираф, жолудь, жаба, журавель, жайворонок. Дітки, на який спільний звук починаються усі ці слова? Правильно, вони всі починаються на звук Ж. Молодці! Правильно. А зараз спробуємо пограти в гру. Виявляється, звук Ж теж полюбляє гратися в гру «Знайди місце в слові». Вам потрібно сказати, де заховався звук Ж. Звук Ж може стояти на початку, всередині чи в кінці слова. Діти, в слові жук. Де ми чуємо звук Ж? Жук. На початку слова, правильно. Наступне слово, діти, пляж. Пляж. Де ми чуємо звук Ж? Пляж. В кінці, правильно. Наступне слово книжка. Книжка. Де ми чуємо звук Ж? В слові книжка. Всередині. Молодці. Так, наступне слово. Подорож. Подорож. Де ми чуємо звук Ж в слові подорож? В кінці. Правильно. Наступне слово жаба. Жаба. Де ми чуємо звук Ж в слові жаба? На початку, правильно. І останнє слово кожух. Кожух. Де ми чуємо звук Ж в слові кожух? Правильно, всередині слова. Молодці. Дітки, буква, яка позначає звук Ж, має ось такий вигляд. Подивіться. У вас на столах є матеріал або олівці, або рахункові палички, з якого вам можна буде побудувати букву Ж. Спочатку подивіться, як буду її будувати я. Одна паличка, друга, потім третя, четверта. В нас вийшла ніби літера К. І тепер додаємо з іншої сторони ось ще дві палички. Викладіть, будь ласка, перед собою літеру Ж. Можна поставити відео на паузу та викласти літеру Ж. Молодці.
Молодці, дітки, буква Ж вийшла цілком різноманітною. Послухайте, будь ласка, одну історію. Одного разу жучок сидів на квітці. Подув сильний-сильний вітер і відірвав пелюстку і забрав її далеко через поле разом із жуком. Допоможемо йому повернутися до його квіточки. Нам треба на ось цьому листочку віднайти усі літери Ж та обвести їх або розфарбувати. Ви працюєте у себе на столах в своїх листочках, я на екрані. Ось так, діти, я знайшла у себе усі літери Ж. Я впевнена, що і ви з цим завданням впорались. Молодці, ви допомогли повернутися жуку на свою квіточку. У своїй промові ми користуємось великим різноманіттям слів з цією буквою. І я вам пропоную почитати спочатку склади з цією буквою. Їжачок хоче нам допомогти, а ми допоможемо йому, бо йому треба зібрати квіти. Він зможе зібрати квіти тільки тоді, коли ми прочитаємо, що на них написано. Читаємо разом. Жа, жи, же, жо, жу, жі. Молодці. Тепер спробуємо прочитати слова з цим звуком. Читаємо разом. Жук. Жук. Жар. Жар. Жир. Жир. Ніж. Ніж. Жак. Жак. Важ. Важ. Діти, прочитайте, будь ласка, мені слово, яке написано жовтим кольором. Молодці. Прочитайте, будь ласка, слово, написане зеленим кольором.
Так. Прочитайте, будь ласка, слово, написане синім кольором. Молодці. І ще раз давайте прочитаємо нові слова. Жи. То. Жито. Мо. Же. Може. Ду. Же. Дуже. Прочитайте, будь ласка, мені слово зеленого кольору. Так, червоного кольору. Так, жовтого кольору. Молодці. Давайте спробуємо ще одні слова прочитати. Ка. Жан. Ка. Зан. Жи. Ра. Фа. Що за слово? Жирафа. Прочитайте, будь ласка, слово, яке написане жовтим кольором. Жовтим. Так, прочитайте слово, написане червоним кольором. Так. Прочитайте слово, написане синім кольором. Молодці. А тепер, діти, подивіться на ці зображення. Виберіть собі одну картинку, в назві якої є звук Ж. І придумайте речення з цим словом. Ось, наприклад, я вибираю слово кіт. Дітки, я можу вибрати слово кіт? Ні, чому? Так, тому що в слові кіт немає звуку Ж. Молодці. Тоді я вибираю слово жолудь. На дубі ростуть жолуді. Тепер ви виберіть, будь ласка, якесь слово, в назві якої є звук Ж. Так, і скажіть якесь речення, придумайте з ним. Молодці, молодці. А зараз, дітки, розкажіть, будь ласка, чим ми займалися на уроці? Так, молодці, правильно, ми сьогодні вивчали нову літеру та звук Ж. Дітки, я вам дякую за заняття. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!